Розділ дев'ятий. Шлях у безмежжя. Якщо інопланетяни нас вивчають, то, сподіваюся, розуміють, що ми не такі вже й лихі істоти. Леонід Каденюк. Всесвітня слава зробила Каденюка затребуваною людиною, що тільки йому не пропонували. Він працював в авіаційних військах, в Генеральній військовій інспекції, був помічником президента України з питань космонавтики, займався національною безпекою і обороною. У дві тисячі другому році він все-таки вирішив пов'язати своє життя з політикою і став народним депутатом України. Отримав кілька орденів, але Каденюка вабили не слава, нагороди і перемоги над суперниками з інших партій. Він і далі мріяв про космос. У січні дві тисячі третього року сталася одна з найсумніших подій у житті Леоніда. Корабель «Колумбія», на якому він понад двісті п'ятдесят разів облетів Землю, зазнав аварії. Сталося це на етапі спуску шатла під час його проходження крізь атмосферу. Не витримала обшивка на одному з крил. Через високу температуру виникла пожежа. Все закінчилося вибухом на висоті шістдесят п'ять кілометрів над землею. Це був двадцять восьмий політ Колумбії на орбіту. І останній. Загинули всі семеро астронавтів. Але не загибель корабля приголомшила Каденюка, а те, що у складі екіпажу була Калпана Чавла, його друг і колега. Був у ньому також Кріс Хасбенд, той самий чоловік, якому він у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році довірив утішати своїх близьких на випадок власної загибелі. Леонід багато пережив, коли працював льотчиком-випробувачем. Не раз він втрачав друзів через катастрофи, але загибель Калпани стала для нього найбільшою втратою. Все життя в одній книзі. Каденюк розумів, що його досвід льотчика-випробувача та космонавта безцінний для України, і цей досвід треба якось увічнити, записати для прийдешніх поколінь. Так народилася ідея написати книжку «Місія Космос».
У дві тисячі дев'ятому році космонавт її випустив. У цю книжку Каденюк вклав свої найдорожчі думки і почуття, весь свій величезний досвід і знання. Він написав у ній все, що думає про ідею іншопланетного розуму і про те, які, можливо, на вигляд мешканці далеких світів, як вони поводяться. Йому ніколи не подобалося, що у фільмах люди зазвичай зображають прибульців агресивними завойовниками. Творці такого кіно налаштовують людство проти космосу. Він завжди з жартами і теплотою говорив про можливу зустріч з іншими цивілізаціями у Всесвіті. У мене так часто запитують про іншопланетян, я вже шкодую, що не бачив їх. Думаю, це явно не зелені чоловічки, як їх показують по телевізору, і вони розумні. Я не вірю, що вони агресивні, але вони так далеко від нас, що не можуть вийти на зв'язок. Каденюк завжди вірив, що ми в космосі не самі. Окрім нас є ще розумні істоти. Він написав у книзі про те, що дуже важливо ретельно досліджувати місяць. Причина перша. З нього можна більш точно обчислювати астероїди, які летять із різних кінців Усесвіту в напрямку Землі. Причина друга. В місячному ґрунті закладені величезні запаси газу. Причина третя. З місяця зручніше стартувати при польотах на Марс. Місія «Космос» – це також книжка про те, як подолати страх, коли потрапляєш на орбіту. Каденюк розповів, що немає людей, які не бояться, але є люди, які вміють керувати власним страхом, і ті, хто дозволяє йому панувати над собою. Для нього одним із найкращих способів подолати страх була робота. Автор докладно описав, як турбота про рослини допомогла йому забути про свої найгірші думки і виснажливі тривоги. У книзі Каденюк зізнався, що політ на орбіту змінив його ставлення до вищого інтелекту і науки. Леонід цитував слова американського астронавта Джона Гленна. «Після того, що бачиш в ілюмінаторі, неможливо не повірити в Бога». У нього були подібні відчуття, коли він розглядав Землю, перебуваючи на Колумбії. Леонід говорив собі, що якщо існує така приголомшлива краса, значить у неї безсумнівно є творець. Це не означало, що Каденюк перестав вірити науці, він просто збагнув, що вона не відповідає на всі запитання.
Леонід Каденюк докладно розповів про те, як космос змінив його свідомість, як разюче, порівняно з тривимірним простором Землі, змінюється життя за межами гравітації. Космонавт описав, як вдивлявся в темряву Всесвіту крізь ілюмінатор Колумбії і бачив п'ятивимірний і шестивимірний простір. Він назвав його ідеальним, не обмеженим ані поверхнею планети, ані стінами, зведеними на ній. Каденюк пояснював, що, навчившись створювати такі простори, людство здійснить прорив і зможе мандрувати в часі. Він був упевнений в тому, що способи космічних польотів змінюються так, що не знадобиться ніяке пальне, можна буде використовувати силу магнітних полів космосу. Але найбільш зворушливі сторінки Каденюк присвятив тому, яка беззахисна Земля з космосу. Здається, що вона відкрита для атаки будь-якого астероїда, який може прилетіти з космосу. На тлі його жорстоких умов і законів існування такої планети, як Земля, здається справжнім дивом. Тільки милуючись нею з орбіти, можна по-справжньому гостро відчути, як людям пощастило з таким будинком. Тому Каденюку такими безглуздими здавалися заклики якнайшвидше летіти досліджувати Марс. Він погоджувався, що це теж необхідно, але писав про те, що спершу слід навести лад на землі, навчитися спрямовувати зусилля людей на творення і збереження, боротися з прагненнями руйнувати. Прірва між людиною і природою здавалася Каденюку жахливою і прикрою. Коли він дивився в ілюмінатор Колумбії, було очевидно, що все живе на планеті – єдиний організм. І принижуючи природу, людство принижує себе. Каденюк згадав у книзі, як він розглядав тонкий шар атмосфери, що огортає Землю, і думав про її вразливість. Цей напівпрозорий шар навколо планети був єдиним захистом для живих істот від катаклізмів і вимирання. Космонавт із сумом думав про те, як бездумно люди руйнують атмосферний шар, забруднюючи повітря отруйними газами. Та на висоті в сотні кілометрів він розумів, кожен землянин відповідальний за свій великий космічний будинок.
І з обуренням думав про те, скільки ядерної і хімічної зброї люди створюють, щоб поставити себе на грань самознищення. Йому здавалося це жахливою безглуздістю, нісенітницею, абсурдом. Земля скидалася на велику розгорнуту книжку, прочитати яку змогли лише деякі щасливчики, ті, кому пощастило побувати в космосі, і він був одним із них. Після виходу книги «Місія Космос» Каденюк їздив містами України, зустрічався зі студентами, школярами, читачами в книгарнях. Він дуже хотів донести написане до якомога більшої кількості людей, відкрити їм очі на красу й унікальність нашої планети. Він робив це не для того, щоб привернути до себе увагу, а щоб поділитися любов'ю до Землі, якою сповнилося його серце після польоту в космос. Останній маршрут. Навіть коли Каденюку минуло шістдесят років, він продовжував думати про повернення у невагомість. Його новою мрією стало бажання вийти у відкритий космос і зробити якусь корисну для людства роботу. У Леоніда не було ані страху, ані сумнівів у тому, що він упорається з цим завданням. Він ретельно стежив за собою і вів виключно здоровий спосіб життя. Не вживав калорійних продуктів із великою кількістю холестерину. Дізнавшись із тибетської медицини, що картопля шкідлива для організму людини, намагався уникати її вживання в їжу. Пояснював, у цьому овочі міститься речовина, яка осідає на стінках кровоносних судин і засмічує їх. Вдома Каденюк намагався підтримувати дух єдності і взаємодопомоги. Разом із дружиною, молодшим сином Дмитром і псом Аяксом часто ходив на прогулянки. Всі дуже любили природу. У стосунках із сином Леонід намагався дотримуватися правила, що він не тільки батько, а й друг. Так було і зі старшим сином Володимиром, який народився на десять років раніше за Дмитра. Каденюк ніколи не наполягав, щоб вони йшли його стопами і ставали льотчиками. Він був навіть радий, що хлопці не пов'язали своє життя з такою небезпечною професією. Звичайно, батько пишався ними, якби вони теж прагнули полинути в небо і в космос, але це завжди було приводом для переживань за життя дітей. Байдуже, про яку професію ти мрієш, головне – мріяти. Це надає сил рости і йти вперед, казав він.
Мрії і великі цілі були орієнтирами в житті Каденюка. Він мріяв, що людство навчиться приручати величезні потоки світлової енергії, яка накриває землю з сонця, і позбудеться незалежності від нафти. Скромно мріяв про те, щоб якесь небесне тіло назвали його ім'ям. І це сталося. Астероїд номер триста дев'яносто дев'ять тисяч шістсот сімдесят три, відкритий на початку двадцять першого століття Андрушівській обсерваторії Житомирської області в дві тисячі сімнадцятому році, назвали Каденюком. Він писав наукові праці і постійно тримав себе у формі, даючи тілу регулярні навантаження. Коли Леоніду було шістдесят п'ять, а журналісти запитували, як він доглядає своє тіло, він відповідав: «Мій спортивний зал – стадіон, дорога і природа». Змалечку ще у школі він засвоїв, що один із найкорисніших видів спорту – біг. Але регулярно бігати почав тоді, коли двадцятип'ятирічним потрапив до загону космонавтів. Потрібно було підтримувати стабільні показники серцево-судинної системи. Десятиліттями Каденюк дотримувався правила три-чотири рази на тиждень пробігати по десять кілометрів. Після таких рейдів він відчував, що працює все тіло. Пробіжки були способом життя Леоніда Каденюка. Вони дарували йому відчуття повноти життя. Він виходив на вулицю і підкоряв свої кілометри за будь-якої погоди і в дощ, і в мороз. Якось виробники одних ліків вирішили скористатися відомим ім'ям космонавта і стали друкувати в газетах рекламу, де Каденюк нібито розповідав, як йому допоміг цей препарат відновитися після польоту в космос. Потім йому довелося пояснювати журналістам, що це була нахабна брехня, вигадана з метою наживи. Вранці тридцять першого січня дві тисячі вісімнадцятого року Леонід Каденюк вирушив у свій традиційний забіг вулицями Києва. Незабаром йому стало зле, заболіло серце. Перехожі, які побачили, що відбувається, викликали швидку. Лікарі не встигли. Перший космонавт України помер до їхнього приїзду. За три дні йому було би шістдесят сім років. Леоніда Каденюка поховали в Києві.
Попрощатися з героєм України приїхало багато його односельчан із Клішківців. Він не забував рідного краю, часто туди навідувався. Для багатьох жителів села він був об'єктом гордості, натхненником, як і для тих тисяч українських хлопчаків, які мріють про політ у космос. Кожному з них варто пам'ятати слова Каденюка, слова, які допомагають зрозуміти, немає кордонів і меж, є лише вічна загадка світу, яку ми намагаємося збагнути. Внутрішній світ людини можна порівняти зі Всесвітом, а порошинка цілком може бути її моделлю. Нові знання про космос породжуватимуть нові знання. І так до безкінечності.